Усім доброго ранку! Вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас вівторок, чотирнадцяте травня. Зранку на термометрі було у нас плюс три. Здавалося, дуже холодно, але ми виїхали на дачу і піднімається сонечко досить таки тепленьке. Першим, що я хочу сьогодні зробити, це висадити в теплиці свої огірочки. Винесла вже на вулицю для загартовування розсаду томатів. І, мабуть, залишу їх так уже і ночувати в суботу, як дасть Бог, будемо живі, здорові, доживемо, то будемо висаджувати їх уже в відкритий ґрунт. Подивіться, яке гарне небо. Голубе-голубе. І білі хмаринки, нам дощу треба. Земля вже тріскається. Учора заливали полуницю. У п'ятницю поливала цибулю, хотіли в суботу підгодувати, але помінялися плани і ми поїхали в село, то вчора довелося ще раз полити, щоби сьогодні підгодувати азотними добривами. Ну, ми використовуємо, я вже це казала, зброджену траву. І вчора ми висадили чотири кущі винограду. Я вам обіцяла показати, як це ми робимо. У сьогодні
Викопали ями під виноград глибиною десь сантиметрів вісімдесят і діаметром сантиметрів шістдесят. Заправляємо перегноєм, відро перегною. Зараз перемішаємо з землею його. Буде.
Бачу, тут то які. Добавляємо ще по пов. Так, хватить, мабуть. По пів відра. Що туди наверх.
Так, це в нас Діксон. Хороша корнева. Нам, мабуть, обірвати оту брунючку верхню, ага, і в землю її вона пустить додаткові коріння.
Тут.
Це в нас ландиш, корінь бомба. Угу. І сенсація в нас. Хай попробує не рости. На колінах і голими руками в болоті. Ось так присипав Сережа уже виноград. Залишив досить таки хорошу яму, сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять до двадцяти глибиною. Ну, трошки обсунеться, поки будемо поливати, а далі трошки пригорнеться. Но не за один рік. Ось так садимо ми виноград. Ось я винесла так свою, свої томати. Вони такі гарні вже. І винесла кукурузу. Її вже тісно, корінчики проросли аж е, скрізь касету у землю. Так що будемо висаджувати. Нехай побуде пару днів на дворі і будемо вже висаджувати. Ці томати, які просто в ґрунті, набагато кращі, ніж ті, які ставила, спікірувала в стаканчики ось там і в касетах трошки погірші. Але нічого, я думаю, що висадимо їх на волю, то вони будуть рости. В теплиці прибрали вже все, що росло і нам потрібно було з'їсти. Ми це прибрали. Ще сьогодні я спікірую свої коліуси. Ну, кавуни у нас малуваті, нехай ще будуть у теплі кілька днів. І можна буде ці, які краще, виносити на двір уже. Зараз ще винесу базилік і, мабуть, посіяти, досіяти треба, бо цього щось замало я так і не висіяла. І буду зараз впорядковувати свою тепличку і покажу, як я буду висаджувати огірочки. Прибрала я і підготувала, ну майже підготувала одну сторону теплички вже, наче полючку танцювала на два боки, била Ярочки. Зараз буду заправляти компостом. Буду додавати столову ложку, мабуть, на рядочок нітроамофоски. Вона в мене перемішана з салітрою. Нехай так і буде для старту. І попілом. Спекотно в теплиці. З мене вже, як у бані, льються річки. Хороший метод схуднення. Зробила я вже всі ярочки на огірки. У ярочку буде десь у мене у рядку три огірка, три рослинки. Я сюди внесла відро компосту і додаю попіл. Попіла додаю немало. У нас поруч вишні, і тому під вишнями ми вже переконалися, земля кисла. Сюди порослі йдуть аж у тепличку. І ми замітили, на тій ділянці у нас під вишнями дуже гарно росте полуниця. Вона реагує на мульчування хвоєю. Хвоя, ми знаємо, що закисляє ґрунт. І так само гарно росте під вишнями. У вишні плоди кислі, значить і ґрунт під нею закисляється. Я додаю у посадковий ярок два отаких совочки попілу. І зверху ще буду присипати теж попілом уже по землі. Зараз його все перемішаю, добре залью. Так, і салітри я не буду додавати, буду додавати ще трошки, у мене є курник і компост. Я думаю, що азоту вистачить отаких два мірних стаканчика. А може не два, так, це двадцять п'ять грам на рослинку. двадцять п'ять, ну, буду додавати два у посадкову, посадковий ярочок гранульованого добрива фосфатного. Я не знаю, яка в ньому формула. Не знаю, що він містить. Це ми купляли давно вже.
Розчиняється воно не дуже добре, тому що ми його використовували вже і бачимо, що воно в землі зберігається, але я, воно і не вимивається. Я думаю, що ефект буде, це сто відсотків. Так, зараз я ще протягну сюди шланг і добре залью. Ну що, я приготувалася до висадки. Буду висаджувати тридцять рослин. Взяла курник, залила добре ярки і розгорнула ямки лопаткою, де доходить трошки, захвачує більше землі, налипає. Після висадки залью всю теплицю, щоб був парниковий ефект. Рослинки в мене гарні, корінчик хороший, оплели, не переросли. Надіюся, що будемо з врожаєм. Так, у ямку ставлю по пів жмені курника. Десь у мене ширина рядочка метр двадцять. Я висаджую три рослини у одному. У мене там в крайньому рядкові не поміщається три, буде дві. Усіх є тридцять, то мушу в одному помістити чотири. Я коли висівала насінням, мені здавалося, Все здавалося, що мало, то я висівала по шість навіть у рядкове. Так, висаджується дуже швидко. Так що я буду висаджувати і покажу вам в кінці, що у мене вийде. Ось так виглядають мої огірочки. Висаджувала я їх, висівала на розсаду, мені здається, дев'ятнадцятого, але, мабуть, я щось перепутала. Може, десятого. Я подивлюся в записничок і напишу вам. Гарні рослинки, гарне коріння. Я їх гарно посадила, без травми. Зараз буду поливати і після посиплю попід кущики попілом. Але, мабуть, ще треба буде щось поставити від слимаків. Хоча була редиска, була розсада в нас і не наблюдалося. Ми ще не бачили тут слимаків. Але як почнемо зараз поливати всю тепличку, то на вулиці сухо, вони поприлазять всі. Полила я вже всю тепличку, помідори підгорнула і підв'язала. Висівала я огірки одинадцятого квітня і полила зразу стаканчики е, укорінювачем Грандіс. Тому такі і гарні корінчики. І один раз тиждень назад я підливала їх розтконцентратом з формулою п'ятнадцять п'ять п'ять. А кавуни висівала і дині десятого квітня. Маленькі, вони ще дуже маленькі. Бачу, леді чомусь пропадає, треба підлити. Превікур у мене там є. Самі гарні талісман. Зараз я їх порятую. Щось вони трошки підболіли. А ось тут таке чудо я висівала, мабуть, березня десятого. Дуже вони якісь кволі. Це бьорн у мене, ну дуже нездалі, але бачу, може щось та й виросте. Я їх підгодую зараз і вони, може, наберуть листкову масу. Але вони вже у віці, їм два місяці. Чомусь не виходить у мене виростити ранні огірки. Я думала, і ці не вийдуть, але в мене вийшло.
Іду працювати далі. Іду рятувати свою розсаду кавунів. Зараз я розведу. Потрібно три мілілітри на два літри води. Я взяла півтора, мені достатньо, два двадцять п'ять. Зараз шприцом витягну, заклею скотчем і раптом мені ще пригодиться. Будемо надіятися, що ні. На дворі холодно, одягла жакет по кофті, а в теплиці була в одній футболочці. Не подивилася, скільки градусів. Зараз піду і подивлюся. Згадала, у мене в минулому році така ж була картина теж з леді. Мабуть, це не земля, бо у мене ґрунт покупний. Мабуть, це проблема у насінні. Насіння леді я взяла минулорічний, більше ніякі кавуни не гинуть, лиш леді. Ось набрала два двадцять п'ять. І зараз у маленькому поливальнику розведу. В минулому році я теж ось так розводила, залишала, але пробивала голкою. Заклеїла, воно після потекло. Ну, зараз на якийсь час я його так залишу, а там будемо бачити. Один пакет такого препарату коштує сорок гривень. А його не треба так багато. Ну, тут десять, десь на шість літрів води. Ось так я його запечатала. Будемо надіятися, що він збережеться. Ось так. Іду піділью. Я ще висадила чотири стаканчики, бо бачу, там пропало кілька штук. Я їх підлила трошки водою і зараз полью магнікуром, бо я садила леді. Нам подобається цей гібрид і талісман.
Добігає день уже до кінця, на старості якийсь він такий короткий, нічого не встигаєш зробити. Підгорнула я свою картоплю. Ви бачили, в мене її небагато, вчора поливала, вітри все засклепило. І ось уже таку висапувала. Холодно, но картопля в'яже. Ну, ще трохи в нас є часу, і ми хочемо підгодувати свою цибулю, ту, що висаджували розсадою. Уже два рази її підливали, щоб після того, як полили, підгодувати. Не вистачало в нас часу. Намальовувались інші роботи. Ну, а зараз уже розвели розконцентрат. Ось такий п'ятнадцять сім сім у нас. І буду додавати двадцять грам сульфату магнію. Хотіли поливати з, з поливальника, але подивилися, що це <laughs> трошечки затратно у часі. То спробуємо зараз з оприскувача, знімемо розпилювач і будемо поливати з оприскувача. Ось якось так у нас виходить. Ну що, ми допрацьовуємо. А вам дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною сьогодні. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, тихої ночі і до зустрічі у наступному відео.